двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Збройні сили Російської Федерації здійснили чергову масовану атаку безпілотними літальними апаратами на Одещину. У результаті атаки у селищі Великодолинське повністю зруйнований приватний будинок по вулиці Вишнева. Ще близько восьми сусідніх будинків зазнали пошкодження. За фактами вчинення воєнних злочинів зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Ніхто з людей не постраждав. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.